За попередніми даними, п'ятьох бійців 1-ї окремої гвардійської танкової бригади, які знаходилися у полоні, вдалося звільнити.
Триває робота, всіх зусиль докладають. Тут не лише Збройні сили України, Міністерство оборони, тут більше керують і Служба безпеки України, і різні варіанти відпрацьовуються, контактні джерела різні. Ну, якщо є попередня інформація, що п'ятьох хлопців, які були в лікарні Краснодона в районі, їх вже звільнили. З рештою військовослужбовців теж ми працюємо.
Говорячи про ситуацію на кордоні з Чернігівщиною, військові повідомили.
Ситуація тривожна залишається. Є офіційні дані, дані розвідки нашої, що Російська Федерація накопичує сили і не лише на нашому кордоні, а вже, як ви чули, вже ешелон з самоходними мінометами на територію Гомельської області пройшов. Як це буде, будемо дивитися.
При цьому Росія оголосила про проведення нових масштабних військових навчань з 4 по 8 серпня, частина з яких пройде поблизу кордону з Україною.